Максим, е, що ти думаєш, які емоції пережили діти, переглянувши цей фільм?
Знаєш, я кожен раз думаю про те, що вони пережили. Ми в один момент зупинили фільм і спиталися дітей, що вони відчувають. Одні люди казали, чому на російській мові? Чому якась, може, діалектика, якась інформація йде на мові, яка зараз нам дуже, скажімо так, культурно не потрібна. І е, діти були в роздумах, в них багато було емоцій, багато було почуттів. В подальшому вони побачили не просто дітей, незважаючи, що вони говорять на російській, незважаючи то, що вони говорять про страшні болі, незважаючи то, що діти зрозуміли, що вони стільки років такого в них не було, в них ніколи в житті такого не було. Вони почали копатися щось в собі, десь щось зачепило. Дуже багато було роликів. Я говорив це дітям, казав, є питання, на які не можуть відповісти дорослі, а ці діти змогли відповісти. Лаконічно, в одну хвилину це було щось. Це ескалація. Для мене це була ескалація. Я впевнений, що для них теж була ескалація всього їхнього. Ніби Титанік врізався в їхню свідомість і просто розпався на тисячі, тисячі атомів. Зібрати ці атоми – це дуже складне завдання. Треба дійсно часу, треба дійсно якогось віддиху від того, трохи вдихнути, видихнути з повним силами і йти далі. Завдання мистецтва завжди стукати. До кого воно достукається? Це вже питання аудиторії. Василь, ти знаєш, ми сьогодні були в Гримайліві, говорили з дітьми і показали фільм наших друзів-голландців One Minute of Ukraine. Які твої відчуття від перегляду? І які твої відчуття того, що діти переглянули це?
Е, мої особисті відчуття, е, насправді, що цей ф-, ну, це бу-, була серія, серія фільмів, е, по одній хвилині, і вони передають, е, відчуття, які пережили кожна з цих дітей, підлітків в, ну, під час війни і після війни. Е, їхні рефлексії, те, що вони думали і чим вони живуть далі. Е, це в певній мірі досить є складним, е, фільмом для показу, е, тому що є питання, які, е, Зачіпають особистість, зачіпають особисту точку зору, але це дуже важливо для показу. Що я скажу, те, що я побачив, те, що діти-підлітки перейнялися цим, деякі дійсно відеоролики були для них важливими, дехто навіть ховав сльози, щоб не заплакати. Один з таких дуже потужних роликів – це про діда, який залишився в своєму селі, незалежно від того, що його хотіли забрати і в Росію, і не в, не в територію, яка не є окупована. Але він все рівно залишився там, де він хотів бути, там, де він жив, і він хотів е, продовжувати жити далі. Е, і я думаю, що це, ну, зацепило, це е, відчуття, воно схвилювало дуже широку аудиторію, е, ну, як і багато інших роликів. Е, дехто хотів сказати і сказав свою точку зору, свої емоції. Декому було це тяжко, тому що я кажу, що е, ця стрічка була, ну, в принципі, вона є досить важка і вона досить серйозна е, для перегляду. І тяжко висловити емоції. Дякую.
Як ти вважаєш, е, мовчання, яке було? Ну, ти знаєш, деколи щось, коли люди бачать, якісь е, дуже такі експресивні моменти, вони замирають, мовчать. Це теж реакція. Чи це було в даному моменті? Тобто діти переглянули, і вони завмерли, не могли знайти слів. Це було так само?
Е, ну так, це є момент хвилювання, це момент експресії, це момент пережиття е, тих емоцій, які пережили їхні підлітки, ну, їхні однолітки. Е, і тому е, їм, можливо, було теж тяжко висловити свою точку зору е, на, ну, на те, що вони побачили. І я думаю, що їм треба певний час навіть на переосмислення того, що вони побачили.